Якщо говорити про медичних психологів, то ми маємо в нашому місті скрутну ситуацію, тому що є всього-навсього кілька штатних одиниць. Це у військовому госпіталі одна ставка, далі у госпіталі інвалідів війни ставка була введена з 1 квітня 2015 року, а також є дві ставки дитячих психологів. Тому, виходячи з тієї кількості демобілізованих бійців, яка знаходиться в нашому місті, це перша обставина. Далі, враховуючи те, що психологічної допомоги потребують уже і дружини, говоримо ширше про родини дітей, батьків. Тому і з огляду на те, як ця ситуація може в найближчому часі розгортатися, я буду вас просити про те, щоб підтримали наш проект, а конкретно йдеться про те, щоб увести на умовах договірної оплати до медичних установ, тобто поліклінік нашого міста, чотири посадові одиниці штатних психологів, зокрема, це йдеться про поліклініку номер 1, 2, 3 і ДПЗ.
Не було декілька разів, коли довозили, скажімо, тіла загиблих дітей, і батькам ставало погано. От був такий випадок, починаємо шукати психолога в різних службах, його немає. Везли, психолог їхав аж з міста Рожища до мами одного з загиблих 2 години, розумієте? А це тут іде час часом на хвилини, тому, на жаль, оскільки АТО триває і будуть проблеми і в поранених, і в сімей загиблих. Ну, так сталося, що нема дійсно такої. От коли почали звертатися, а ми з цим стикаємося постійно, і йдеться не тільки про сам момент похорону, але і про подальше відвідування цих родин. От, тому я би просив, проблема гостра є, і я думаю, цих чотири одиниці дозволить її вирішити, тому що ми, як міська рада, будемо мати на них вплив і будемо їм безпосередньо ставити завдання щодо відвідування дружин, матерів і, скажімо, батьків загиблих. Тому прошу підтримати проект рішення.
Але хочу сказати одне, що не тільки демобілізовані члени сімей, враховуючи тут психоемоційне напруження, яке зараз є в країні, очевидно, треба буде якось передбачити кошти в місцевому бюджеті для того, щоб на стаціонарній вже основі в амбулаторіях були психологи. Тому що згідно останньої постанови 585 ці посади не передбачені в штатах. І там є приписка, що ці посади можуть бути введені тільки за кошти місцевого бюджету, а не з державної субвенції. Тому на сьогодні я хочу подякувати Ірині Мирославівні за те, що вони дали згоду, їх комісія, щоб передивитися цю комплексну програму і вишукати кошти для погодинної оплати психологів, які будуть працювати в амбулаторіях.